Ім'я Віктора Пожечевського добре відоме не лише на Полтавщині, а й за кордоном. Саме Віктору Олександровичу вдалося у 1996 році полтавську «Ворсклу» вивести до найсильнішого футбольного чемпіонату країни. І в цьому ж сезоні команда отримала бронзові нагороди національної першості. Далі були пам'ятні матчі на європейській арені. Свого часу Віктор Пожечевський працював і у Туркменістані, очолював федерацію футболу і збірну цієї країни. З 2005 по 2013 очолював управління з питань фізичної культури і спорту Полтавської облдержадміністрації. Втім, і на заслуженому відпочинку не відійшов від спорту. Нині почесний президент футбольного клубу «Полтава». Турнір же на свою честь вважає приємною подією, а те, що змагання стартували 4 лютого, не випадковість. Цього дня Віктор Пожечевський святкує свій 64-й день народження.
Приятно, что в Полтаве впервые мы проводим такой турнир, и тем более приятно, что на такой прекрасной базе, где есть искусственное поле, и команды здесь проведут хорошую подготовку к новому сезону.
А от Ігор Кислов і Юрій Мармач, люди, які не один рік пліч-опліч працювали разом на футбольному полі, кажуть, побільше б таких людей було у вітчизняному спорті. Можливо, б тоді мали набагато кращі результати.
Большое спасибо судьбе, что связала меня с таким человеком, который, будем так говорить, дал мне большую путевку в большой футбол и сопровождал по жизни. Я хочу сказать о том, что и в жизненной ситуации, даже после футбола, если мы, полтавчане, знаем, он меня поддерживал, давал советы и, наверное, будет делать это и дальше.
С Виктором Александровичем мы выросли вместе, мы с 10 лет знакомы, вместе играли в футбол в детской спортивной школе. Он в любой период жизни свой, и как футболистом был, потом стал тренером, меценатом, всегда он был лидером. Это уважаемый человек, это лидер полтавского футбола.
Щодо турніру, до Полтави приїхали шість команд: Кіровоградська «Зірка», Охтирський «Нафтовик», футбольний клуб «Суми», Донецький «Шахтар-3» і молодіжний склад маріупольського «Іллічівця». У стартовому ж турі футбольний клуб «Полтава» здолав донецький «Шахтар-3» з рахунком 4-0. Останній тур зіграють 16 лютого. Цього ж дня на базі футбольний клуб «Полтава», де проходить змагання, перерізали стрічку на урочистому відкритті нового комплексу для відновлення футболістів.